Одинадцятеро учасників бойових дій відправилися на реабілітаційні канікули на Прикарпаття. Упродовж п'яти днів вони відновлюють душевний спокій в Центрі духовно-психологічної реабілітації. Він діє на базі реколекційного центру в селі Заріччя. Про військову службу бійцям посеред гір нагадує хіба що духовна дисципліна. Кожний ранок розпочинається з молитви, і нею ж закінчується насичений емоціями день.
Все досить продумано і все в ненав'язливій формі, тобто люди самі заохочуються, щоб щось робити. Наприклад, ліпили з глини, ліпили горшки, в походи ходили, на скелі Довбуша були. Психолог працював, масажисти кожен день працюють з нами.
Активний відпочинок військовики поєднують з навчанням. Тут, у високогір'ї, вони освоюють нові ремесла. Військовий з позивним «Дядя» вперше взяв до рук глину. Результат його роботи – іменний глечик. Каже, це заняття відволікає від будь-яких думок, адже вся увага на деякий час зосереджується лише на творчому процесі.
Просто для себе робиш, відпочиваєш, ну дивишся за чимось, як воно. Ну, приємно, коли просто з глиною працюєш, мабуть, є відчуття, що воно тебе як, ну, як живе, слухається тебе. І ти дивишся, як воно прижало, воно вже ж якась форма цікава вийшла. Тому навіть просто приємно міняти форму, розумієте, і щось нове так ліпити. Мені, мені це до вподоби.
Перебування бійців у реколекційному центрі не обмежується посиденьками. Аби відволікти військовиків від армійських спогадів, волонтери підготували для них інтенсивну програму.
Перший день ми піднялись на цю горку. На другий день ми мали лазити по скалах, але якраз там дощ почався, і тому ми перемістили свою, ну, не скажімо, екскурсію по скалах Довбуша, але там такі дуже специфічні походи ми зробили не нестандартні.
Вони разом співають, грають на різноманітних інструментах і постійно жартують. Однак за щирими посмішками криється невимовна біль втрат і жахів війни.
Люди вже звикають, не дивляться, куля летить, він вже навіть не згинається абсолютно. Привичка така робиться дуже погана і дуже багато втрат. Поки я бинтував пораненого спереді, то всадили з ер пе ге в БМПшку, обірвало руку, кров там. Я казав, терпи, танкіст, терпи, вийдемо з-під обстрілу, знімемо тебе.
Згладити біль спогадів та відновити емоційну рівновагу бійцям допомагають не лише бесіди в колі однодумців, а й духовні розмови зі священником. Адже у сповіді ті, хто пройшли пекло війни, відкривають душу.
Часом вечорами, коли є можливість після молитов, ми тут залишаємось і вже просто собі таку ведемо невимушену бесіду, то вона затягується на години.
Хлопці не хочуть йти і переважно лягаємо дуже пізно серед ночі. Багато розповідають через те, що пройшли, через те, що прожили.
Духовно-психологічну реабілітацію для бійців А Т О організували активісти благодійного фонду «Франківський опір». Мандрівку до Карпат запропонували тим, хто найбільше її потребує.
Ми просто бачимо, як, як хлопці спрагли цієї любові і, і відношення, і молитва їх на наших очах відновлює. Робота масажистів, психолога і священника, вона дає свої позитивні результати. Якщо в перший день вони приїхали, видно було, що це люди стомлені, то зараз ви побачите, це життєрадісні бійці.
Невдовзі реколекційний центр прийме ще одну групу військовослужбовців, котрі захищали суверенітет держави у зоні бойових дій, задля відновлення емоційного і фізичного стану.
Скільки раз я проїжджав тут мимо того, тої ж Яремчі, десь.
Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Молодці хлопці! Браво!